Корпус Хмельницького національного університету. А приїхала я сюди для того, щоб подивитися ботанічний сад. Ну і одночасно показати вам свою нову покупку, якою хотіла похизуватися, якою, як завжди, моє хобі — збирання різних прикладів про періодичну систему. Це хімічний одяг, значки, брошки, все, що має відношення до хімії. Вам показати, це ось такий значок. Подивіться, ще паковочка, пакування від нього збереглося. Зараз я розкрию цей пакетик. Це ось таке сердечко. Дивіться. Прочитали напис I love chemistry. Ну, зазвичай пишуть просто у сердечко якесь слово, і це означає I love. Я люблю, мені подобається, я захоплена. Це мій улюблений предмет. І хоча за другою освітою я ще математик і інформатик, але саме після здобуття другої вищої освіти я зрозуміла, що моєю любов'ю на все життя є наука хімія, chemistry. От ще один такий значочок поповнює мою колекцію хімічних значків і хімічних брошок. Показати ту сумочку, яку я теж чекала 3 тижні. Це сумочка екосумка, вона з досить такої цупкої тканини. Це періодична система. Періодична система елементів або періодична таблиця. Я вам в багатьох роликах вже розказувала, що за кордоном, знаєте, зараз ми з великою обережністю називаємо імена вчених сусідньої країни. Не знаю, чи зміниться це найближчими роками, але рекомендую вам називати періодичну систему просто періодичною системою, періодичною таблицею. Значить, знаємо так, що медаль Деві одержали два вчених. Це німецький вчений Мейер і Дмитро Менделєєв. Значить, на цій сумці показана періодична система.
Довгоперіодного варіанту. Що мені сподобалося, як завжди, такими кольорами показані природні групи елементів, лужні, лужноземельні, жовтим і таким лимонним кольором. Підгрупа бора, алюмінія блакитним, бірюзовим краще кольором, галогени червоним і таким яскравим малиновим кольором показані елементи інертні гази. Значить, на жаль, в цій періодичній системі немає порядкових номерів, немає атомних мас, звісно, немає ні назв елементів, але, знаєте, вона точно мені буде підтримувати такий піднесений настрій. Єдине, що може я ще замислюся ставити сюди блискітку, значить, цю сумочку. Розмір сумки, по-моєму, 35 на 39 сантиметрів. Мені хотілося замовити сумку в Україні, але, на жаль, в основному такі речі роблять на замовлення. А так, ось це коштувало приблизно 160 гривень. Я під відео залишу посилання. Хочу ще раз нагадати, шановні колеги, що я не рекламую продукцію з AliExpress. До того ж тепер і до AliExpress таке подвійне відношення, так? Це китайський сайт. Не знаю, чи треба підтримувати зараз китайського виробника, але все-таки, що зроблено, що зроблено. Ось така покупочка порадувала мене. Сумка, екосумка з періодичною системою і значок з написом I love chemistry. Ну і показую вам, як це буде виглядати. Ось так. Коротка оглядова екскурсія для тих, хто може вперше біля ботанічного саду Хмельницького університету, а може для когось це альма-матер. Ось так виглядає з величезними туями вхід. Тут ось локація. Пам'ятник героям слава, слава герою. І починається повсюди ось такі японські сади каменів. На початку саду є навіть таблички. Ось, наприклад, це явір, він ще голий. Тут різні хвойні породи йдуть. Падуб.
І почну ось так зі сходинок. Значить, сьогодні неділя, тому людей достатньо багато. Тис ягідний. Ось така цікава рослина, кунінгамія ланцетна. Знаєте, так торкаєшся ось цих голочок, а вони такі цікаві, м'якенькі. О, гінко. Це, напевно, той, що гінко білоба, але ще голе зовсім. І от там подалі розташовані магнолії, із-за яких туди-сюди всі зараз в кінці квітня приїздять. Ну, давайте зробимо ще декілька сходинок. І зараз ближче для вас зніму магнолію. Тут ще один такий сад каменів. Це, власне, сама магнолія на голих гілочках, величезні білі квіти. Ось вони. Ага, виявилося, що це експозиція «Країна знань». Навіть різні науки, дивіться. Географія, філософія, філологічні науки. На жаль, немає окремо хімії, біології. Ось ще як виглядає це. До зустрічі, шановні підписники. І під цим відео залишу коментарі. Не знаю, що з цього вийде. Бажаю вам миру, перемоги і ось такого квітучого саду в житті.